У мене немає 20 чатів з 20 стартапами. У мене є сильний інвестиційний директор, з яким ми побудували дуже маленьку, але дуже кайфову команду, які роблять 90% базової роботи. Це важливо. Так само в агенції є інститут, я навіть скажу, бренд-лідерів, в яких я впевнений, кожен з яких відповідає за свій проект, і я не займаюся там мікроменеджментом. Да, раз на кілька тижнів я прийду на зустріч, але кожен день я не буду питати, а що там, а як там, а куди на це? Да? Тобто ця історія і система, вона працює. Я фанат класичного корпоративного управління, в основі якого лежить ритм. Що це означає? У нас в Fedoriv Group є корпоративний секретар. У нас є описаний процес річного планування. Ми приймаємо річний план, в рамках цього плану ми стратегуємо, і потім ми робимо щоквартальні рефорекасти, плюс є дешборди. Основні дешборди я дивлюсь щотижнево, деякі можу подивитися в реал-таймі. Це дає мені простір для роботи.